Я часто проходжу повз автомийки, вони всюди однакові. Бокси, піна, вода, черга з машин. І кожного разу ловлю себе на думці. <laughs> Виглядає як простий бізнес. У голові це завжди виглядає дуже просто. Постав обладнання, підключив воду, люди самі приїжджають. Ні персоналу, ні складних продажів. Здається, що це майже пасив. Але є одна річ, <laughs> яку майже ніхто не враховує. Люди не їдуть на автомийку, вони просто заїжджають по дорозі. І якщо ти не на цій дорозі, тебе не існує. Тут, на мою думку, не працює логіка «я зроблю краще». Краща піна, кращий тиск, нові бокси. Якщо повз тебе не їдуть, це не має значення. Автомийка – це бізнес не про сервіс, це бізнес про локацію, на мою думку. Коли дивишся збоку, здається, що кожна машина – це легкі гроші. Але з кожної твоєї такої поїздки шматок іде у воду, шматок у електрику, шматок у хімію і ще шматок у ремонт того, що зламали. Про це не говорять у рекламних буклетах. Про забиті фільтри, поламані пістолети, люди, яким самообслуговування означає можна ламати. І кожна година простою – це не тиша, це мінус гроші. Про старт. Що ж про старт можна поговорити в цій ніші? Найнебезпечніше тут заходити без запасу. Коли ти вкладаєш усе, що маєш, і сподіваєшся, що якось поїде. Автомийка не любить слово «якось». Кому ж це підходить? Це хороший бізнес для людини, яка любить контроль, яка готова дивитися на цифри, яка розуміє, що стабільність – це не відсутність проблем, а здатність їх постійно вирішувати. Кому не підходить? Не підходить, якщо ти шукаєш пасив, якщо це останні гроші, якщо хочеться просто поставити і забути. Автомийка дуже <laughs> швидко змінить ці ілюзії. Автомийка – це непоганий бізнес, на мою думку, але він холодний. Він працює не для мрій, а для тих, хто готовий жити поруч із реальністю. І, мабуть, у цьому є і є головна правда. А як ти думаєш? Напиши в коментарях.